Привіт, підкажи, як 34-річному дядьку знайти нові компанії, щоб там знайомитись з дівчатами? Ну, я не знаю. Навіщо тобі компанії шукати? Я не спеціаліст по пошуку компаній. Мені здається, що це шукати компанії, щоб там знайомитись з дівчатами, це, блядь, те саме, як їсти ногами, коли у тебе є руки. Нахуя? Живу в малому місті, тут Тіндер майже мертвий. Залишаються якісь продуктові магази на вулиці чи якісь кружки. Друзі, чоловіки майже всі або повні нулі з жінками, або одружені. Сам айтішник, працюю вдома. Якщо ти айтішник, ти можеш, скоріш за все, ти можеш собі дозволити в найближче місто, яке є поруч з твоїм маленьким, їхати, ну, хоча б раз на тиждень. А може, раз на 2 тижні їхати і знімати там квартиру подобово. Тому, як один з варіантів, став вже на Тіндері, що ти знаходишся в цьому місті, спілкуйся з дівчатами, домовляйся на побачення і їздь туди, там, наприклад, по суботах, по неділях, не знаю, в якісь дні, коли тобі буде більш зручно. В своєму місті, якщо Тіндер не дає результату, знайомся, дійсно, спробуй знайомся на вулиці, якщо ти там бачиш дівчат, які тобі подобаються. А шукати компанії – така собі затія, і я тобі тут не допоможу. Я не знаю, як хлопцю шукати компанію, окрім таких от кружків, як ти сказав. Але в маленьких містах зазвичай і кружків таких там особливо немає. Ти айтішник, думай про те, щоб все ж таки приїжджати, якщо все інше тобі буде підходити, в більш велике місто. Там у тебе буде більше можливостей не тільки заробляти гроші, але й, скажімо так, але їх витрачати також.